Дніпропетровщина у лідерах за кількістю закладів та організацією надання паліативної допомоги. Вона для людей, що страждають на невиліковні хвороби – онкологію, інсульти, деменцію, хворобу Альцгеймера тощо. У хоспісі таким пацієнтам забезпечують життя без болю.
Ми надаємо допомогу тим хворим, які претерпівають хронічний больовий синдром. Значить, ті болі, які, котрі не можуть купуватися звичайними препаратами.
Стаціонар призначає сімейний лікар після встановлення пацієнтові паліативного статусу. Аби відділення відповідало всім європейським стандартам, його повністю перебудували, врахувавши потреби людей з інвалідністю.
Рік тому в закладі закінчився масштабний ремонт. Були створені всі умови для перебування пацієнтів та догляду за ними за європейськими стандартами. Також це, цей заклад, як і інші заклади нашого міста первинного і вторинного рівня, мають генератор. Готовий цей заклад до осінньо-зимового періоду, до можливих відключень електроенергії.
На сьогодні у відділенні знаходиться шістдесят дев'ять хворих, а за дві тисячі двадцять третій рік обслугували триста тридцять сім пацієнтів.